Кусачки кутикульні професійні в чохлі, виготовлені з медичного високолігованого сплаву, підлягають будь-якій дезінфекції, стійкі до впливу високих температур, до корозії та довго тримають заточку. Кусачки ручної роботи, ідеальне сходження в суглобі, в них не утворюється люфт, відповідно заточка добре тримається, такий інструмент прослужить довше. Кусачки шліфуються, збираються і заточуються повністю вручну, заточені за PDS-Tech технологією, яка забезпечує точний зріз, та кусачки максимально глибоко зрізають кутикулу на бокових валиках. Покажемо тепер на руках. Використовуємо ремувер і відсуваємо кутикулу пушером та зрізаємо її ножицями. Тепер кусачками зрізаємо кутикулу на бокових валиках. Середнє полотно 9 мм зручне і для початківця, і для майстрів манікюру. Кут сходження полотна гострий, забезпечує глибокий зріз кутикули на бокових валиках. Носик полотна витягнутий, дозволяє зробити делікатну роботу. Завдяки довгим рукояткам сила рівномірно розподіляється під час роботи. Підходять як для великої, так і маленької руки. Кусачки в шкіряному чохлі з телячої шкіри, прошитому за 2 мм до краю, тому при падінні інструмент не зігнеться та не затупиться.